Подаруй, будь ласка, мрію. Така назва благодійного концерту аукціону. Його проведуть в Івано-Франківську задля збору коштів на лікування письменниці Христини Сирової з Бурштина. 5 років тому хвороба прикувала дівчину до інвалідного візка. Недуга прогресує, тож відкладати лікування не можна. До того ж з'явився шанс на одужання. За лікування беруться німецькі медики. Для цього необхідно близько 10 тисяч євро. Самотужки такої суми дівчині не зібрати.
Нарешті дають оптимістичні прогнози, бо відколи я захворіла, то не було взагалі жодних надій. Бо захворювання, знову ж таки кажу, дуже специфічне, воно на метаболічному рівні і, ну, тобто порушується обмін речовин і просто не засвоюється білок, і з цим бореться весь світ.
Щодня свій бій із хворобою веде і Христина. Переконала себе, обов'язково встане на ноги. В цих намірах її підтримують друзі. Саме вони посприяли в організації благодійного вечора.
Справа в тому, що про Христину дуже мало знають в Івано-Франківську, і збирати кошти для дорослої людини дуже складно. Допомагають переважно дітям. І тим більше зараз така ситуація, коли в країні всі кошти йдуть на підтримку тих, хто воює на Сході. І, власне, ми вирішили використати цей Христин творчий потенціал і не просто попросити коштів, а провести концерт. І люди можуть провести хороший вечір, пожертвувавши ці кошти, які ми всі до копійки передаємо і на лікування.
Підтримати прикарпатську письменницю з концертом приїдуть особливі гості – київський рок-гурт «Барахта». Виступатиме й Алекс Шелест. Також на благодійному аукціоні можна буде придбати лоти від українських зірок. На благодійному вечорі Христина Сирова презентує нову збірку поезій та прози «Рибний хребет». Книга присвячена людській незламності попри різні життєві негаразди.
Щастя – це наш внутрішній фактор, який по замовчуванню не залежить від погоди за вікном, від стану здоров'я, матеріального статку. Це стан нашої свідомості, пульт від якого є у вільному доступі кожного з нас. Якщо вас щось пригнічує, чи вбиває з цього стану, чи вибиває з цього стану, виключіть це з свого життя, зробіть собі дієту позитиву.
На аукціон Христина виставить й власне полотно, присвячене подіям на сході України. На картині знамениті донецькі троянди почорніли від війни. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.